Максим Мартинов, Олександр Шевляков, Валерій Федонюк, Михайло Дарчич, а сьогодні Богдан Федосенко. Луцький собор все частіше чує імена героїв України, імена тих, хто до останнього подиху захищав незалежність своєї країни, хто любов'ю до батьківщини та ненавистю до ворога боронив все, що зветься українським.
Сьогодні, і не тільки сьогодні, а вчора, ми проводжали і проводжаємо, на превеликий жаль, тих людей, які в своєму серці мали ту любов.
У Луцькому соборі все частіше звучать жалобні дзвони, частіше з'являються чорні хустки і частіше звучить. За упокій душі молилися й сьогодні. Небесне військо поповнив ще один захисник України – п'ятдесятирічний лучанин Богдан Федосенко. Чоловіка мобілізували на військову службу п'ятого квітня. Там, у пеклі війни, на Донеччині, він мав посаду гранатометника. Майже півроку боронив Україну від російських загарбників. І боронив би до перемоги, якби не смертельне поранення під час чергового бою з окупантами. Старший солдат Богдан Федосенко загинув сімнадцятого серпня, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його.
До храму прощатися із загиблим захисником прийшли його рідні люди, представники влади та побратими.
Сьогодні ми кажемо, що герої не вмирають, і це правда. Кожна людина, яка, яка віддає своє життя, боронячи свою землю, свою Україну, своїх рідних, свою віру, свої традиції, готова предстати перед Богом.
Богдан Федосенко, кажуть рідні, був саме таким. Лучанин йшов на війну з агресором, будучи готовим до всього. Бо точно знав, за перемогу треба боротися, свою країну треба захищати, навіть якщо до останнього подиху. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.